Останні десь тиждень-два відмічається дуже велика активність військ Російської Федерації. Заселяють все, що можна де заселити, деякі готелі, деякі бази відпочинку. Все сьогодні заселено не тільки солдатами, але й заїжджає дуже багато техніки військової. Дуже багато їх знаходиться в наших олешківських лісах. Щодо ситуації по Антоновському мосту, після того, як його, в нього було попадання хаймерсами, його, ми всі знаємо, його перекрили, запустили вони понтонну переправу і запустили вони невеликий катерок для перевезення людей, ну, пасажирів просто. Оплату беруть за перевізку пасажирів, там щось десь біля двадцяти чотирьох гривень, мені сказали. А щодо понтонної переправи, возять якоби безкоштовно, але якщо хочеш без очереді, без черги, то є інформація, що там беруть двісті п'ятдесят гривень хабаря. Є така інформація. Щодо ремонту, да, вони там навезли бетонних плит, навезли техніки, щось є у них бажання відремонтувати його, і вони все, все це роблять. Також ми бачимо, як активізувалась В С У. Кожного дня б'ють по складам, і в Олешківському районі дуже добре відпрацювали в Берлівці. Є інформація, що в радіусі чотириста метрів в Берлівці людей виселяють з хат, ну, для того, щоб не було там лишніх очей і вух, і не бачили, що там проходить, проїсходить. На жаль, у нас комерсанти, вони завжди, да, знаходять ці лазійки, де можна заробити грошей. І пошкодження мосту, це, це було, ну, така, скажімо так, посил для паніки, для населення, для того, щоб населення, як на нас завжди, завтра не буде солі, всі побігли скуповувати соль, надо вона, не надо, ну всі беруть. Я на собі це ощутив, скажімо так, коли я був там в окупації, коли два дня не було хлібу, а ну, крику було стільки, як хлібу вже не бачили там півроку. Ну, паніка. Паніка – це дуже таке погана ситуація, так? Тож таке саме тут, хтось пустив слухи, що більше не буде переправ ніякої, і люди побігли скуповувати все, що можна скупити, а автоматом це, це одразу призводить до підвищення цін. От і все. Тобто таких суттєвих прям змін там вже, вже немає. Перші дні, да, був ажіотаж, і за цього воно і такий був сплеск ціновий.
Понтони вони ж уже один зробили там біля Дарівки, було, ну, було і відео, і фото було, що вони його поставили. Та понтонні мости, вони, слава Богу, це не капітальний мост, і прохідність друга, і пошкодити його набагато легше. Я навіть десь сміявся, кажу, як будуть наші хлопці понтонні мости зривати, то в Миколаєві там по Інгульцю будуть збирати їх, там ці понтони. Так що в Миколаєві буде людям, що на металолом здавати після війни. Але той ремонт, що вони роблять на Антоновському мосту, ну, вони його роблять, знаєте, як, як тяп-ляп вони його роблять. Вони, я, я думаю, що вони його відремонтують, як і своїми зусиллями, і спробують все ж таки техніку гнати, побачать, якщо він буде проходити без проблем, то вони далі почнуть переганяти техніку. Але вони привезли плити, ну, яке ж бачення у них, мабуть, є, як, як його підремонтувати. Тому що пошкоджена тільки, скажімо так, верхнева частина моста, а самі стовпи, на яких стоїть мост, вони ж не пошкоджені. Ну, я думаю, що, мабуть, така була задумка ВСУ. Показати, що, що ми це можемо зробити, і дати посил такий росіянам, що тікайте, або ж вам буде гаплик.